Всім привіт! Мене звати Людмила, мені тридцять п'ять років, я мама у декреті. Мого чоловіка звати Сергій, йому тридцять шість років, він працює будівельником. Ми маємо двох прекрасних діток, наша старша донечка Кароліна, наша гордість, їй тринадцять років. Та маленький наш синочок, наш позитивчик Ренатик, йому десять місяців. Кароліна дуже любить займатися танцями. П'ять років вона танцювала бальні танці, останні два роки займалася спортивно-сучасними танцями. У вільний час вона полюбляє малювати, а також, як всі підлітки, мені здається, полюб-, любить знімати відео у TikTok. Останнім часом дуже полюбила готувати. Видивляється в інтернеті цікаві рецепти і майже кожного дня балує нас різними смаколиками. Ренатик, наш маленький хлопчик, це наш маленький позитивчик, він дуже активний, всім посміхається, чужим, своїм. Ну, це дуже-дуже позитивна дитина. До початку війни ми проживали в місті Бердянськ, це Запорізька область, мали там, ну, свою невеличку сімейну справу, у нас була пасіка, яку ми дуже любили, дуже любили проводити там свій час. Це було наше хобі, це був наш бізнес, але нам довелося все залишити і виїхати з окупованої території. Зараз ми знаходимося у місті Київ. Дякувати Богу, чоловік знайшов роботу, ну а я, звісно, мама в декреті, я займаюся дітками. Найкращими моментами в нашому житті, я вважаю, це є народження наших дітей. Старша в нас Каролінка з'явилася дуже рано, нам було по двадцять років, і наш довгоочікуваний синочок, на якого ми наважувалися всі дванадцять років. І коли він народився, це було просто безмежне щастя.